Що ми продовжимо говорити. Це третя частина новини каналу. На жаль, в мене кінчилось десять хвилин, але нічого. Ми продовжимо далі казати. Зараз я не знаю, що зробимо. Зараз ми зробимо те, що я ніколи не робив. Так, повний екран. Так. Надіюсь, ви все бачите. Зараз ми зіграємо якусь аеросоль. Зіграємо в гру, яка у нас не ори.
Welcome.
Це не ори. Що ж, я по приколу зараз зіграю. Ось зараз ви бачите.
Let's go.
Ось. Ось. <clears throat> Назва всієї гри Древня Європа. Я граю зараз в пробну версію.
Light.
Це древня ігра.
Time.
Дуже древня. Я по приколу граю зараз. Так званий невеличкий стрім.
Slow. Accelerate. Yes.
Давай до побачення. Все, мене це вже не радує.
Start.
Все. Пока.
Bye bye.
Bye-bye, до свидання. Так. Да, я не хочу це бачити. Ось такі от пригоди. Побавились трошки. І годі, да? Просто можу сказати єдине. Так, тут. Що можу сказати, це... Це, це карамба. Карамба. <clears throat> Так. Щодо вибору гри. А гри буде вибір. Там-да-да-да. Надіюсь, якщо ви напишете коментар, я вам скажу дякую. І знаєте що? Я... Можливо, ні. Я зроблю стрім. Якщо буде триста підписчиків, так, це те. Якщо у нас буде... Ні, підписчиків ще триста нема. Якщо буде сто підписчиків, я зроблю дикий... Ні. Я зроблю дике-дике проходження якоїсь ігри любої. Що найду, то й буду грати. І дико-дико буду сміятись. <coughs> Сміятись, кричати, бігати, стрибати, з голови на голову пряти. Так. Це раз. Друге. The Elder Scrolls п'ять.
Ні, я не хотів, щоб тут був The Elder Scrolls п'ять. Я просто скажу, що The Elder Scrolls п'ять. Так ось, The Elder Scrolls п'ять буде. В варіанті того, що він буде. Не в стрімі, просто він буде сьогодні. Я вже повторююсь, це погано. Ось. Я можу сказати ще одна річ. Да. Якщо у нас буде триста переглядів, я зроблю подаруночок. Ні, я не буду розігрувати ніяких конкурсів, в мене я не багата людина, але, але буде добре. Не, я не буду розігрувати свій аккаунт в Стімі. Ні, ми зіграємо в гру, яку ви скажете, ну хоча ви і так скажете, то що я попросив ще в прошлій серії новин. Ах, і все, надіюсь, що ви не будете думати, що це погане. Зйомка, надіюсь, ви побачили, яка тут така гра стара древня Айрс Онікс, якщо ви її побачили. Я не знаю, чи воно показало, але надія є. Ми ніхто її не відміняв. Ну ось, добре. Дякую вам за те, що ви мене слухали дві серії. І до побачення, удачі вам. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Більше підписчиків, більше радості. До побачення, чекайте відео. Auf Wiedersehen.